Дорогі брати, дорогі сестри, слава Ісусу Христу! Чуємо дуже просту притчу, яку занотовує один лише євангелист Матей, зауважуючи, що яким є сприйняття старшин народу і якими є завжди і наші, дорогі брати і сестри, міркування, бо ми зачасту так, чуючи будь-яку притчу Ісуса Христа, в першу чергу ми всі відчуваємо себе слухачами цієї притчі. Притчу відчуваємо як розповідь, котра звучить із певними значеннями, з певними персонажами, які мають свою символіку, які є такими, таким узагальненим прикладом щодо людського життя, щодо людської поведінки. І найперше наше ставлення до притчі – це завжди витягнути собі якусь, як ми любимо казати, слов'яни, мораль. Але, дорогі брати і сестри, притча – це не байка. Вона не є задля того лише, щоби витягнути там сенс, значення, яка мораль. Притча – це жанр, котрий є завжди про слухачів. Це є історія про мене, де дуже часто все узагальнено. Є батько, є два сини, немає якихось там імен, немає інших якихось означень, але це задля того, не щоби сказати щось загальне, але щоби сказати, що ти можеш бути у ролі будь-кого із цієї притчі. Ну, ясно, що найперше батьком буде є той, котрий насправді є батько. Ми постійно з вами повторюємо цю формулу Тройці: Отець, Син, Дух Святий, коли хрестимося багато разів, коли е, співаємо в богослужіннях. Стільки разів це повторюємо, дорогі брати і сестри, що ми віруємо в Бога Отця, Сина і Святого Духа, що це може також для нас десь мати таке розмите значення, або повторюємо це машинально, особливо не задумовуємося, але справді Ісус Христос приходить, щоб відкрити нам Батька, відкрити нам Отця, котрий має конкретне відношення до кожного із нас. Бо у притчі проблема старшого сина або першого сина, не знаємо до кінця, старший він, не старший, полягала в тому, що він відносився до батька як до того, котрого треба послухати. Скільки разів, дорогі брати і сестри, ми носимо такі маски доброзичливості, доброти, прислужливості і можемо наобіцяти. Можемо видавати себе добрих, хороших. Ось це подібно до того першого сина. Він сказав, що все зробить, як має бути. Ми любимо бачити своїх дітей такими послушливими, коли вони скажуть нам, що все, як має бути, зроблять.
Але потім притча продовжується, і є той другий син, котрий, скажімо так, не вміє кривити серцем. Він не сказав: не піду, не буду робити. Сказав щиро: не хочу, нема бажання. Він просто, скажімо так, віддзеркалив те, що є у нього всередині. Але потім, каже Ісус Христос, він розкаявся. І ось цей момент покаяння, дорогі брати і сестри, що він означає? Неважливо, які ми є діти, або, скажімо так, будучи батьками, дідусями, бабусями, ми можемо спокійно собі сказати, неважливо, які ті онуки, нечесні, там, не завжди слухаються, не такі, як, якби я хотів чи хотіла. Важливо що? Щоб вони приходили, щоб вони були з батьками, з дідусями, бабусями. Бо доти, доки вони є, попри нас, доти ми завжди маємо змогу їх чогось навчити, доки в нас стосунки з ними хороші. Так от, дорогі брати і сестри, Ісус Христос розказує цю притчу слухачам не задля того, щоб вони просто там моральне вчення собі взяли до, до серця, але задля того, щоб сказати, найважливіше, що, що людина може, це через покаяння зберегти стосунки, бути із Богом. Бо тоді змінюється її життя. Це до кінця не від нас залежить, бо, скажімо, цей молодший чи другий син, він каже, не хочу, але потім щось у його серці міняється. Від кого це залежить? Від любові батька. В якийсь час та любов батька йому глибше до серця засіла, і то його не хочу перетворилося у бажання піти. Коли є добрі стосунки, коли ми є в тих стосунках, то Духом Святим Господь знає, що робити із нашою совістю, що робити з нашими життями. Цей момент розкаяння, дорогі брати і сестри, це просто момент близькості із Богом, котрий ми покликані зберігати. Це те, що залежить від наших сил. А потім Дух Святий, Він нас перемінює, Він дарує нам уже робити певні зусилля до того, щоб конкретно щось у своєму житті могти змінювати. Але все починається з покаяння. І Ісус Христос в кінці такий не до кінця задоволений відповіддю, коли кажуть, ну, молодший виконав волю батька. Ісус Христос тут не відповідає, ви правильно відповіли, або не дуже, не, не починає якось сам пояснювати цю притчу, але що каже?
Але хоче відкрити їм очі на те, що ви не слухачі, ви учасники цієї притчі. Бо прийшов був Іван Хреститель, і митарі і блудниці були біля нього. А ви навіть коли бачили, що ті покаялися, вам серце не зрушилося. Тому Ісус Христос не чекав відповіді вербальної на словах, але хоче чекати, якою буде відповідь мого життя. Тому, дорогі брати і сестри, заохочую вас сьогодні відчутися учасниками притчі. Не хочу сказати, що всі ми є тими першими, котрі можуть здаватися такими добрими, прислужливими, але, може, до кінця лукавими. Дуже часто ми всі є в цій ролі. Але важливо, щоб ми також відчули себе і тими другими. Той другий син, котрий сказав «не хочу», але потім щось мінялося. І дуже важливо прослідкувати, дорогі брати і сестри, що і в нашому житті так було. Що Божа сила лише щось змінювала, щоби моє відношення до Бога, до іншої людини, до якоїсь життєвої ситуації, воно змінилося. Щоб ми побачили, дорогі брати і сестри, як стосунки наші із Богом у нашому житті діють. Що це не є щось, що від мене залежить. Я такий можу бути добрий, чесний, своєю власною силою, і потім Бог мене похвалить, винагородить. Від наших зусиль залежить лише бути із батьком, бо тоді батько знає, як не просто виховувати добрих дітей, але батько знає, як потурбуватися про все, про що має потурбуватися батько, щоб його дитина виросла щирою і відповідальною в своєму житті. Тож молимося за наше синівство, правдиве, і відчуваємо себе учасниками цієї притчі кожен раз, коли стоїмо в молитві перед Богом і коли перед нами стоять якісь життєві рішення, коли просто роздумуємо собі про своє життя. Амінь.
Рцем всі Отця душі, Отця помишлення наше Отцем.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отець наших, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по велиці милості Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее.